Про пункти незламності ми поговоримо з нашим наступним гостем Кирилом Тимошенком, заступником керівника Офісу президента України. Добрий вечір, пане Кириле. Скажіть, будь ласка, чи достатньо на всю Україну чотири тисячі пунктів незламності? Можливо, є плани відкрити їх більше? І яким коштом туди закуповують все необхідне?
Доброго вечора. Дійсно, ми відкрили на сьогоднішній момент чотири тисячі триста сімдесят пунктів незламності по всій Україні. Це десь в середньому по сто п'ятдесят — двісті пунктів на область і на Київ. Також в Києві трохи більше чотирьохсот відкрито. Звісно, цього недостатньо. Спершу ми планували відкрити більше десяти тисяч пунктів незламності, але, на жаль, обсяг і кількість генераторів, яка є в наявності, поки нам це не дозволяє. Але я сподіваюся, що найближчі тижні ми дійдемо до десяти тисяч пунктів незламності, тому що ми продовжуємо кожного дня цю роботу, адже ще позавчора ми планували чотири тисячі двісті пунктів, а на сьогодні вже відкрито чотири тисячі триста сімдесят пунктів незламності. Щодо якості пунктів незламності, в деяких областях є більш гарні умови, десь не дуже гарні. На жаль, поки що, і це дуже дивно, поступається Київ, але ми співпрацюємо зараз з київською міською владою щодо якості пунктів незламності, адже до нас заходять сигнали, що десь там когось можуть не пускати, чи не працював генератор, чи ще щось. Ми над цим працюємо. Додатково разом з Де Ес Ен Ес ще й розгортаємо пункти незламності на базі палаток Де Ес Ен Ес. Вони працюють як в Києві, так і в інших, в усіх практично областях. Їх близько трьохсот зараз таких палаток Де Ес Ен Ес, які слугують також пунктами незламності. Вони забрендовані для того, щоб люди бачили і знали, що там можна зігрітися і підзарядити свої гаджети.
Скажіть, будь ласка, яким коштом туди закуповується все необхідне?
Ми фактично нічого додатково не закуповували для пунктів незламності. Поки що виходили з того, що є в наявності, а також з гуманітарної допомоги саме генераторів, які допомагають нам міжнародні партнери, які якусь кількість генераторів вже почали закуповувати області, а також і місто Київ закуповує додаткові генератори за рахунок місцевих бюджетів. З державного бюджету на цей проект поки що не виділялося кошти. Ми хочемо зараз тільки додатково а Кабінет міністрів виділить кошти для закупівлі старлінків напряму в компанії Starlink, адже нам вже їх недостатньо тієї кількості, яка була до цього в Україні, адже я думаю, ви всі знаєте, що найперше а, усі старлінки йдуть до наших військових на передову, і нам необхідна додаткова кількість старлінків. Можу ще додати щодо взагалі ситуацію з енергетикою. Я думаю, що всі розуміли, що вчора наше найголовніше завдання було зшити фактично енергосистему країни. Цим займалася наша енергетика усю ніч. І сьогодні також далі вже, можна сказати, розганялися атомні станції. Зараз йде також цей процес, ми збільшуємо потужності. Найперше заживляються в областях і в містах, звісно, об'єкти критичної інфраструктури, це лікарні, водоканали і інші об'єкти. І далі вже потужності переходять до заживлення побутового, побутових споживачів, тобто населення. Я думаю, що на ранок ми будемо мати більш гарну ситуацію по побутовим споживачам, тобто фактично нарешті до, вдома почне в кожного з'являтися світло не на годину-дві, а більше.
Я дякую вам за таку важливу інформацію для кожного українця. Дякую. З нами на зв'язку був заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко.